Він любить свою країну, він любить нас, він пішов захищати свою сім'ю, свою країну, свій дім.
Це Марія, дружина загиблого на війні Юрія Корецького. У липні минулого року він поліг під Лиманом від кулі снайпера. Вони познайомилися ще дві тисячі п'ятнадцятого, а вже через півтора року Юрій зробив Марії пропозицію. І невдовзі у подружжя з'явилася донечка Марійка, яку чоловік назвав на честь дружини. Зараз дівчинці чотири рочки.
Коли він прийшов, приносить, каже, я хочу, щоб у мене було дві Марії. У мене дві мої Маруськи, як він завжди казав кожного разу, коли він дзвонив мені з позиції, як там мої Маруськи. Каже, завжди ми приходимо і першим ділом, ну, ми втомлені, хочеться в душ, хочеться відпочити якось. А Юра приходив, каже, він знімав все, що було на ньому, брався за телефон і казав спочатку мої Маруськи, а потім все решта.
Донечка часто згадує тата, каже Марія, він їй сниться, і маленька Маруська про нього розпитує.
Вона запитує дуже часто, вона знає, що трапилось, вона знає, що тато загинув, що потрапила куля. У нас була казочка, яку придумала бабуся, це Юрина мама, про короля і королеву. І в них було королівство. І на королівство напали, і тато пішов захищати свій дім. І ми дуже довго не знали, як їй про це повідомити, і ми закінчили цю казочку таким чином, що тато загинув і перетворився на янгола з великими білими крилами, який нас оберігає. Ми коли приїжджаємо на кладовище, вона залишає йому цукерочки, вона залишає йому іграшки. І ми коли сидимо, вона навіть інколи буває сидить, дивиться в небо і каже, мама, там тато прилетів, і він біля нас, я його бачу.
Пішов чоловік на війну добровольцем.
Ти розумієш, що це ризик, ти розумієш, що буде важко. Ну, проте я вирішила, що треба його підтримати. Для нього це було важливо, все, чого він хотів, щоб я його підтримала.
Розповідав про бойові дії мало, а от фото надсилав достатньо. До речі, це відео зняте за декілька тижнів до смерті, коли Марія разом з татом Юри їздила до нього на фронт.
У нього завжди все було добре. Коли я питала, може, ти мені щось розкажеш, поділись зі мною, я буду слухати. Він завжди казав, що я хочу слухати про тебе. У мене все добре, я тримаюся, я працюю, розкажи про себе. Йому було дуже важливо чути, що у нас все гаразд.
Передчуття смерті у дружини не було, залишилося лише хвилювання після їхньої останньої розмови.
Я завжди йому казала, бережи себе, будь обережним. Що він мені казав, я не вчу тебе робити твою роботу, не вчи мене робити мою. Тобто я знаю, що я роблю, я завжди обережний. І я потім навчилась говорити цю фразу інакше.
Я йому казала, ну ти ж знаєш, що я хочу тобі казати. І він, та, я знаю. І в той вечір мені, як ніколи, дуже хотілося йому сказати, бережи себе. І коли він мені сказав, добре, сонечко, я вже йду, мені пора, я дуже хотіла йому сказати, бережи себе. І на цьому моменті він вимкнув телефон, тобто я не встигла. І от в цей момент в мене було якесь таке перечуття, що я не, не зробила того, що я мала зробити. Останнє його повідомлення, яке він мені написав, це «Я щасливий, що ти у мене є». Я не думаю, що він перечув.
Зі сльозами на очах Марія каже, що переписку з чоловіком відкриває часто. Щоразу від цього і тепло, і нестерпно боляче.
Я відкриваю, я прогортую до певного моменту, і коли є такий момент, який потрапляє в саме серце, і тобі боляче, ти її закриваєш. Це дуже важко. Важко, ти переживаєш щасливі моменти, ти відчуваєш цей пік щастя, а потім ти розумом розумієш, що цього більше не буде. І ти закриваєш і опиняєшся в реальності.
З Марією ми зустрілися на виставці арт-проєкту «Жива». Картини малювали дружини та матері загиблих воїнів. Марія – одна із них. На картині, яку вона малювала у рідному Ковелі, жінка зобразила крило. Каже, це важливий символ їхнього щастя. Напередодні смерті чоловіка жінка мала їхати до столиці на фотосесію з великими янгольськими крилами. Це мав бути подарунок для Юри на річницю весілля.
Знак того, що він оберігає мене, а я зі свого боку оберігаю його і оберігаю нашу донечку. Тому крило. Тому крило тут ще є три маленькі пір'їнки, які символізують нас трьох, мого Юру, мене і нашу крихітку Марію.
Зараз Марія збирає підписи на петицію про присвоєння чоловіку статусу Героя України посмертно і просить долучитися всіх небайдужих. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Добре і якісно. Вона його дівчина.